До речі, також приїхав е, хлопець на, я показував відео, приїхав із, е, поки без родини. Бачу, приживається, вже закріпили за ним автомобіль. І ось буде забирати родину. Якраз є квартира, в них е, одна дитина, так що однокімнатна квартира, повезло їм, то перейдуть відразу жити. Оце такі справи. І працювати. Бачите, який навантажувач. п'ять тонн. п'ять тонн за один раз підйому він піднімає е, зерна. Тому отак воно все виглядає. Вигружаємо з кагатів, веземо на сушку. Ну, приходиться робити ці маніпуляції, тому що, ну, по-іншому ніяк. Відходи, якщо хочете, телефонуйте. Продам дорого, тому що дешево, або відправлю на підстилку, або зроблю органічне добриво. В шапці профілю сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт.